Зараз я вам розкажу, чого я досяг на Allegro за останніх 3 місяці, які є на цій платформі. Я привіз свою марку і під своїм брендом займаю долю ринку. Дивіться, за останні 90 днів я вибився на третю позицію по долі ринку, по позиції, яку я привіз під своєю маркою. Ця доля ринку, вона має в загальному 2 мільйона 400 злотих. Це всі продавці, які напродавали на цьому ринку. І я на цьому ринку займаю зараз третє місце. Якщо я далі буду триматися, то я хочу вибитися ось сюди, в перших двійку, точніше зайняти ось це перше місце по цій позиції. Так, це буде не швидко, але я йду до цієї цілі. Тому, якщо вас цікавить навчання по Allegro, ось таких результатів досягаю я, приєднуйтесь до мене, і я навчаю по Allegro, Товарний бізнес Польщі.